Я хочу, щоб різдва не було. не таке до нас. Я хочу, щоб різдва ніколи не було. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Забиралися. Це ще що за хіпстери-переростки. Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж. This is the end. Негайно покладіть зброю на підлогу! Це горщик 15-го століття. <пореж> а я з такого горщика їв. Так це ж е, нічний горщик. А я не на дієті, я можу вночі їсти. <пореж> <Такого клону внизу>. <пореж> <пореж> не, не зараз, Рудов це наш останній шанс. Армагеддон. Я знаю, де вони.